Добрий день! Вас вітає ВПУ 14 міста Коломиї. Вірш «Буде мова, буде і народ» Марії Андрейчук читає авторка. Рідна, мила, лагідна, зваблива, в ній уся історія століть. Наша мова славна, особлива, пережила безліч лихоліть. У часи, коли її гнобили й проганяли з рідної землі, вона завжди знаходила сили, щоби гордо встати із колін. В ній розлилось небо синє-синє і пшеничні золоті лани. В її звуках трепетність осіння та весняні запашні сади. Нею можна плакати, радіти, сумувати теж в скорботну мить. Нею посміхаються нам діти, і любов у серці пломенить. З нею нам світанки зустрічати і радісно вітати новий день. З нею нам когось в житті кохати і співати сонячних пісень. Мова — наша сутність, наше кредо, наш одвічно генетичний код. Мова — це не розкіш, це потреба. Буде мова, буде і народ.